Ложка дьогтю у бочці меду. Саме так можна охарактеризувати ось це загороджене парканом місце у заповіднику Старий Луцьк. Люди нарікають, кілька років бездіяльності забудовника перетворили цю територію на суцільне забуте Богом болото. Аби якось вирішити цю проблему, лучани звернулися до народного контролю. 4 роки тому на цьому місці почали зводити житлово-офісний центр. Коли тут виявили залишки древньої архітектури, роботи зупинили для археологічних досліджень. Та будову так і не відновили. З того часу ділянка перетворилась на суцільний смітник з болотом.
Коли ми поселялися тут 25 років тому, це були на місці того Хрещатика, туди далі. Це все скверики були. Це було де дихати, а зараз нам ніде дихати. Гниль, цвіль і все інше від отого сморіду, від отого всього, що робиться. А тут у нас взагалі тут було під самий пліт вода, ми вже хотіли гусей купувати чи щось таке робити.
Раніше майданчик був, діти гралися, от, трава росла. От. Ну і воно страшно дивитись просто. Або крокодила. Я думаю, сюди крокодила запустити і будуть екскурсії ходити. От, нормально буде. Бо жаби вже є, от, крокодила не вистачає.
Показують замок Любарта на грошах Лесі Українки і Лесин Ясен, старе місто, все показують, а у нас тут просто сміття і болото в центрі міста, в заповіднику. Я не знаю, куди це дивиться влада, але тут були розкопки, хай будуть і роблять те, що потрібно для старого міста.
Аби якось вирішити цю проблему, координатор народного контролю у області Павло Данильчук скерував сюди спеціальну комісію із депутатів. Трохи порадилися і вирішили.
Звернутися до забудовника, те, що він написав відмову від оренди на даної ділянки, після того тут провести благоустрій, дати можливості розсипанню цієї ділянки, її нищення, а також потім винести цю ділянку для продажу, можливо, або для чергової оренди, для цікавого якогось орендаря, щоб він тут, можливо, відновив ці підземні забудови, а також побудував якийсь комплекс, який зможе тут вписуватись в цю забудову.
Ми простежимо, чи зрушиться нарешті ця справа з мертвої точки. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.